Система безоплатної правничої допомоги в Україні функціонує вже більше десяти років. Вона була створена для забезпечення доступу до правосуддя для всіх громадян, особливо для тих, хто потребує додаткової підтримки. Наприклад, малозабезпечених людей з інвалідністю, дітям, внутрішньо переміщеним особам, ветеранам війни та іншим. Надання правничих послуг гарантується законом України про безоплатну правничу допомогу та повністю фінансується за кошти Державного бюджету України. Система безоплатної правничої допомоги надає первинну та вторинну правничу допомогу. Дану допомогу можна отримати як дистанційно, так і очно, завітавши до офісів системи безоплатної правничої допомоги, які функціонують на території усієї держави. Безоплатна первинна правнича допомога надається всім особам незалежно від громадянства, соціального статусу, рівня доходу, віку тощо, та включає такі види правничих послуг, як надання правової інформації, консультацій і роз'яснень з правових питань, складення заяв, скарг, інших документів правового характеру, надання допомоги в забезпеченні доступу особи до вторинної правничої допомоги та медіації. Найшвидший спосіб проконсультуватися онлайн з юристом системи надання безоплатної правничої допомоги – це зателефонувати з мобільного чи стаціонарного телефону у межах України на номер нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Дзвінки безкоштовні. Також онлайн-консультування можливо і у письмовій формі. Для спілкування з юристами письмово напишіть їм у приватному чаті у Telegram, у Facebook або Instagram. Що ж стосується безоплатної вторинної правничої допомоги, то вона передбачає захист та представництво в судах та інших державних органах, а також допомогу у складанні документів процесуального характеру. Її можуть отримати лише певні категорії людей, які зазначені статтею чотирнадцятою Закону України про безоплатну правничу допомогу. Однак четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулися зміни, і тепер близькі родичі та члени сім'ї осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, можуть отримати безоплатну вторинну правничу допомогу. Держава гарантує їм безоплатне отримання послуг юристів чи адвокатів для представництва інтересів, зокрема у судах та складання процесуальних документів. Такі послуги надають у зв'язку з захистом прав інтересів члена родини близького родича або прав інтересів особи, зниклої безвісти. Зокрема, це оскарження рішень, дій чи бездіяльності органів влади, встановлення фактів, що мають юридичне значення, факт смерті, факт батьківства, Встановлення опіки над дитиною людини, зниклої безвісти, визнання особи безвісти зниклої за особливих обставин за рішенням суду, оголошення особи померлою за рішенням суду та інші питання. До близьких родичів та членів сім'ї зниклого безвісті належать чоловік, дружина, батьки, діти, рідні брат та сестра, дідусі, бабусі, прадідусі, прабабусі, внуки, правнуки, усиновлювачі, усиновлені, опікуни, піклувальники та особи, які перебувають під опікою або піклуванням особи, яка спільно проживають, пов'язані спільним побутом і мають взаємні права та обов'язки, у тому числі особи, які спільно проживають, але не перебувають у шлюбі. Тож, якщо ви потребуєте правничої допомоги, обирайте зручний для вас спосіб та звертайтесь, ми завжди раді допомогти.